Якщо ваш принтер Canon демонструє на екрані помилку P нуль два, це означає, що щось заважає вільному руху каретки. Покажемо, як з цим розібратись на прикладі Canon Pixma G тридцять чотири одинадцять. Вимкніть пристрій. Підніміть верхню кришку. Перевірте зону руху каретки, чи нема там сторонніх предметів, шматка паперу, скріпки, скобки від степлера тощо. Зайва річ може бути прямо під кареткою або десь поруч. Обережно, не торкаючись шлейфів і прозорої стрічки позиціонування, приберіть цей предмет. Не перевертайте принтер, щоб витрусити зайві предмети. Чорнило може пролитись, а це серйозно зашкодить вашому пристрою. Увімкніть принтер і перевірте його роботу. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.